Хочу вам показати, як купається курка. Тут дивіться, як вона класно балдежниця. Там от купається. Бачите, як риє, риє, в пісочку купається. Красунька. Ой, як їй тут класно. На себе наливає. Красуня. Ой, яка хороша. Ой, голову. Зверху насипає на себе піску. Друга й прийшла помочь. Ой, яка теж хоче покупатися. Ой, головою прям викопується. Ой, як тут фонтанчик. Фонтанчик. Так, вони кури люблять купати. Купатися люблять. І друга прийшла допомогти. Таке, як купаються кури. <laughs> Клас. Кури. Ой, тут нагрібає, нагрібає на себе. Всі біжуть, біжуть подивитися, що ж вона тут робить на це все. На це все купання. Ой, вона балдежниця, яка, якій подобається оце так купатися. Прийшли інші ще їй допомогти. Теж, може, якогось черв'ячка знайдуть, а вона і не встає. В своєму цьому Петя прийшов подивитися, що ж тут таке? Що тут происходить? Ой, які і ці прийшли тут рити, рити, рити. Ой, боже, та ця прямо вже укуталась. І все, і не виходить свого море в неї таке. Зарилася. Ті по голові вже ходять. Ой. Ну, вона балдежниця така курочка. Балдей. Не спа-салон. О, перевернулася на ту сторону. Ой, як класно. Спа-салон у курки. Ой. Купається, купається. Клас, Петя думає, що таке? Що происходит? Да, Петя? Петя такий важний пан. Он який.
Думає, такий класний. Сьогодні йому дала вишеньку, то він швидко всім розказав, що він знайшов вишеньку і дав своїм курочкам. Сам не їв. А вони прийшли, он, та загреблася, в своєму джакузі сидить і не вилазить. <laughs> Вон, як їй класно там лежати. Залегла прямо в джакузі і лежить в своїй ванні. Інші думають, може, вона щось там цікаве знайшла. Ця вже взагалі вилізла, щось думає, тут знайду. І не встає. Петя, співай. Петечка, давай співай нам. Все. <laughs> Ті зверху вже клюють, думаю, може, вона вже там не жива, прямо грибуть і вигрібають. <laughs> Думаю, може, там що ще. Драка за джакузі прийшла, драка за джакузі. <laughs> Думаю, і ми тут теж хочемо. Що ти тут лежиш сама? Уже інша вон там вже теж ляглася. <laughs> Такі кури цікаві. <laughs> Класні. Далі лежить і не хоче вставати. <laughs> Курка цікава яка. Вон пішла туди далі. Там уляжеться зараз. Ой, залягає. Знову. О, і давай на себе піску насипати. Гребе, гребе. <laughs> Клас. Вон, загреблась в піску в джакузі і лежить там. Клас.